В батальоне «Днепр», был на Майдане, и что изменилось? Что поменялось? Ничего. Вот это вот крик души людей с этого города, города Смелы. Где я родился, где учился. И вот сейчас вот мы видим фактически тот беспредел, который происходит в мэрии города Смелы. Что происходит, это как раз те люди, которые приехали сказать вам об этом. Где народные депутаты, которые призваны сегодня? Почему они не здесь? Почему они не перед народом? Почему не спрашивают у ветеранов, у тех людей, которые действительно добились в жизни что-то и имеют возможность и имеют право уже что-то сказать? Вот как раз со Смелы те люди, которых наболело, и мы здесь сегодня здесь перед вами. Нужно останавливать этот беспредел. И самое важное, это те местные власти, местные царьки, в которых ничего не поменялось. Поэтому мы обращаемся к вам, чтобы объединиться вокруг идеи снятия и поменять эту власть уже в городах. То есть, чтобы опускалась вертикаль ниже на места, где можно было бы что-то менять, потому что достало, по-другому сказать уже нельзя. Здесь присутствуют и активисты, и помощник народного депутата, который избирался со Смелы. Его сегодня пригласили активисты мы города Смелы. И я думаю, Сергею Рудику есть тоже что сказать этим, которые сегодня, не замечая те смерти, не замечая в Киеве даже происхождение войны. То есть все как будто у нас все в порядке. Да не все в порядке. Все как было, так и не поменялось. Игорь, вам слово.
Дякую. Шановні друзі, ну, перш за все, я хотів дати всім вам вітання від новообраного депутата Сергія Рудика, який обрався саме завдяки смілянам, саме завдяки жителям Черкаської області. На жаль, сьогодні він не зміг з нами бути тут присутнім, бо він зараз у Львові на політраді. Тому я від його імені передаю вам всім вітання і вдячність вам за те, що ви тут, що ви не забуваєте то, що було рік тому, то ви не забуваєте то, що зараз відбувається. Ще я хотів би, щоб ми з вами зараз всі разом вкотре і ще раз вкотре згадали пам'ять тих людей, тих перших героїв, які рік тому були тут і яких зараз з нами немає, і ім'ям якої має називатись оця вулиця, яка поруч з нами, ліворуч від вас, вулиця Героїв Небесної Сотні. Я прошу, щоб ми з вами зараз хвилиною мовчання згадали їх пам'ять.
Слава героям! Друзі, а я хотів би, щоб з вами зараз зрозуміли одну просту річ. Майдан ще не завершився. Не дивлячись на те, що сьогодні в Україні більшості тих регіоналів немає при владі, які були при владі рік тому, які призвели до того, що сьогодні в Україні є війна. Не дивлячись на те, що більшість з них сьогодні не при владі, але все одно сьогодні в Україні ще немає української влади. Майдан, який розпочався рік тому, ще не завершився. Ми маємо це чітко розуміти. Майдан завершиться тоді, коли в місцевих радах, коли в сільських радах, в Верховній Раді, коли в Кабінеті міністрів буде українська влада. Тільки тоді можна буде сказати, що Майдан завершився. А поки в цій владі немає достатньої кількості патріотів, які боліють за Україну, які будуть робити все, щоб Україна була незалежною, щоб Україна була сильною, щоб Україна не залежала від Росії, щоб не залежала від Європи, від Штатів, будь-від кого. Поки в цій владі не буде таких людей, поки ми не можемо сказати, що Майдан завершився. І тому наша з вами справа робити все для того, щоб цей Майдан завершити, для того, щоб всі ті, хто були причетні до вбивств, до корупційних дій, щоб всі вони були покарані і щоб до влади прийшли дійсні українські патріоти. Це найголовніше завдання. І тому не забувайте про те, що дуже скоро будуть місцеві вибори. Ваша активна громадянська позиція на цих місцевих виборах має бути дуже важливою, має відіграти дуже важливу роль для того, щоб змінити цю владу. Тому я прошу кожного з вас, не забувайте про те, що Майдан не завершився. Давайте кожен на своєму місці, в своєму селі, в своєму місті, в своїй області будемо робити все для того, щоб в Україні дійсно була патріотична українська влада. Слава Україні!
Спасибо вам большое за поддержку, уважаемые Вичи, уважаемые украинцы. И я думаю, вместе, объединившись, мы все равно на месте, на местах, в наших городах поменяем этот беспредел и вернем города в действительно русло человечества, где будут воспитываться дети, уже не доведя до такого состояния, в котором на сегодня наша страна находится. Ведь будущее начинается с детей. Поэтому как раз мы находимся сегодня здесь. И мы сменим этого мэра, мы поменяем власть. Пускай уже пройдя и проживши то, что мы видели сегодня, нас уже не поменяют и не сломают. С уважением к вам.
Дякуємо, хлопці.
А ми вам можемо пообіцяти, що як нас намагаються влада намагається забити про афганців, зараз забути про майданівців покалічених, забудуть і так і будуть намагатися забувати за АТО. І остання заява нашого мера про те, що ця стела буде зноситися як символ Майдану, що її не буде, нам не буде де збиратися, я йому хочу заявити наш майданівський протест. Ми за стелу будемо боротися. А ще ми згадуємо, що в нас є ще